Выключил.
Челутьян Аріна. Аріна, вітаю. Костина Лідія Євгенівна. Вітаємо вас. Крючков Ілля Миколайович. Желанова Оксана Борисівна. Тарасенко Анатолій, так? Анатолій Володимирович. Єфімов Юрій Вікторович. Циганенко Олексій Петрович. Ядейко Олександр Олександрович. Вітаємо вас. Максим Ігорович.
Коновалов.
О. Третя буква в мене викликала сумніви, я виправлю.
Все сомнения в пользу обвиняемого, да?
Дуброва Анжела Володимирівна. Тарасенко Андрій Анатолійович. Вітаємо вас і батька. Звягінцев Олег Євгенович. Так. Горелик Ольга Володимирівна. Ви були спонсорні. Вітаємо. Вибачте, будь ласка, кому не дістався сертифікат. Я сподіваюся, вас небагато. Щиро.
Багато.
Нас було рівно 50, вибачайте. Ну, це так, як комусь фортуна пощастила.
А когда можно? Завтра?